До теплого молока додаємо дріжджі. Білки збиваємо до піни і додаємо половину цукру, ванільний цукор та сіль.
I stay wanted, they stay calling. You say you changed, but you still want it.
До білків додаємо другу половину цукру та збиваємо.
Baby, rest in peace. If it's up to me, I put you where you're meant
Збиті жовтки додаємо до збитих білків і міксером перемішуємо.
to be. Now, no, I can't stay around.
До борошна додаємо тепле молоко з дріжджами,
The tension's so high, you can sleep through the night.
кисломолочний сир,
Can't live without it. You know
розтоплене вершкове масло.
I don't lie.
Збиті яйця виливаємо до борошна.
Falling deep about it.
Замішуємо тісто.
Lie to me, but it's on your mind.
Залишаємо тісто на годину рухатися.
Coming down,
Тепер нарізаємо на частинки та робимо круглі і кладемо на пляшку змащеною олією.
yeah. Tell me that you're mine. Make it worth my time. Yeah, want you to need me like you
Залишаємо булочки на півгодини.
lie.
За цей час робимо крихту.
Fire, like you never felt this high. So close. Lost another one, 'cause you're scared to get too close. You keep running until you show up at my door. 'Cause the time with me is a time you're not
До жовтка додаємо молоко та добре перемішуємо.
all that. Got you obsessing now. Counting your blessings now. No, I can't stay around, but I still hold you down.
За допомогою стаканчика робимо поглиблення.
You can sleep through the night.
Для начинки використовую домашнє варення, але можна зварити начинку із заморожених фруктів. Пропорції я залишу в описі. Змащуємо булочки. Посипаємо крихтою булочки та ставимо випікати. Коли дістали з духовки, залишайте булочки в пляшці до повного охолодження.